Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Смачний яблучний пиріг. Розтоплюємо пів пачки маргарину та додаємо 2 столові ложки олії. 25 грамів дріжджів розтираємо з 3 столовими ложками цукру. Вливаємо півсклянки теплого молока та розмішуємо. Додаємо пів чайної ложки солі. Всипаємо склянку борошна та розмішуємо. Потім додаємо масляну суміш. Додаємо ще борошна, скільки візьме тісто. Всього приблизно 3 склянки. Накриваємо тісто тканиною та ставимо в тепле місце, щоб підійшло. Тим часом готуємо начинку. Нарізаємо яблука. Коли тісто підійшло, розділяємо його на дві частини. Більшу частину, 2/3 тіста, розкатуємо та кладемо у форму. Зверху посипаємо крохмалем. Висипаємо порізані яблука. Притрушуємо цукром за смаком. Розкатуємо другу половину тіста та робимо надрізи. Накриваємо пиріг зверху та з'єднуємо з бортиком. Змащуємо верх жовтком. Випікаємо у духовці при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Виймаємо з духовки та притрушуємо цукровою пудрою. Пиріг дуже смакує з пряженим молоком. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.